Літературне читання, з вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку Василь Сухомлинський «Шпак прилетів». Доброго дня, діти! Розпочнемо урок літературного читання. Працювати час настав, тож і ти часу не гай, працювати починай. Чи цікаво вам дізнатись, що сьогодні може статись? Ну тоді сідай зручніше, попрацюємо скоріше. Проведемо мовну розминку. Відгадаємо загадку. Загадка. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікно, звуть усі мене. Правильно, шпаком. Виділіть, будь ласка, перший звук у слові шпак. Так, це звук Ш. Повторюємо чистомовку за мною. Пригадаємо, як правильно вимовляється звук Ш. Давайте ще раз промовимо звук Ш. Ш, Ш. Молодці. Повторюємо чистомовку. Ша, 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 у лісі тиша. Шу, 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 не порушуй тиші. Ше, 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 говори тихіше. Скоромовка. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, я не вмію так, як ти. Давайте промовимо скоромовку ще раз. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, я не вмію так, як ти. Молодці! Прослухайте вірш. Прилетіли шпаки. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі пташенята. Про кого цей віршик? Так, правильно, про шпаків. Молодці. Давайте спробуємо описати шпака. Погляньте на екран. Розгляньте уважно малюнок шпака. Який птах за розміром?
Шпак – це птах невеликий, трохи більше за горобчика. Якого кольору в нього пір'ячко? Вірно, пір'ячко в нього чорне, блискуче, світлими крапочками. Молодці! Думаю, вам буде цікаво більше дізнатися про шпака. Це цікаво знати. Шпаки – перелітні птахи. Вони селяться в дуплах і шпаківнях. Співають, розкривши дзьоба і розпустивши крила. Харчуються комахами, хробаками, гусеницями, павуками, насінням і фруктами. В народі говорять, побачиш шпака – весна на порозі. Шпаки прилітають ранньою весною, вслід за граками. Зараз ми з вами трішки перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Весела зарядка, веселий горобчик.
Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Відпочили, продовжуємо роботу. Сьогодні на уроці літературного читання будемо читати оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». В оповіданні будуть зустрічатися для вас нові слова. Щоб дізнатися їх значення, ми звернемося до словничка. Словничок. Стурбувався, захвилювався, кубельце, гніздечко, здобувати, знаходити їжу. Прослухайте оповідання уважно, щоб потім ви змогли дати відповідь на запитання. Хто головні герої оповідання? Шпак прилетів. Був тихий весняний ранок. На голій кленовій гілці голосно заспівав шпак. Шпаків спів почув горобець. Йому не хотілося рано вставати, та як почув шпака, стурбувався.
Розбудив горобличку, що спала в сусідньому кубельці. Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде їжу здобувати. Він скрізь устигне перший. Горобличка зітхнула і каже: «Спасибі шпакові, будитиме тебе, ледаря». Хто головні герої оповідання? Правильно, головні герої – шпак, горобець і горобличка. Поставте на паузу і прочитайте оповідання самостійно. Читайте уважно, правильно вимовляйте кожне слово. Перевіримо, чи уважно ви читали оповідання. Виберіть одну правильну відповідь у кожному запитанні. Тест. Перше запитання. Коли заспівав шпак? А. Літнього ранку. Б. Весняного ранку. Друге запитання. Звідки прилетів шпак? А. З далекого теплого краю. Б. Із сусіднього села. Третє запитання. Хто почув спів шпака? А. Горобець. Б. Горобличка. Четверте запитання. За що горобличка вдячна шпакові? А. За те, що він гарно співає. Б. За те, що він будитиме ледаря горобця. Перевіряємо. Перше питання. Правильна відповідь Б. Весняного ранку. Друге питання. Правильна відповідь А. З далекого теплого краю. Третє питання. Правильна відповідь А. Горобець. Четверте питання. Правильна відповідь Б. За те, що він будитиме ледаря горобця. Молодці! Ви справились з завданням. Який птах є вісником весни? Правильно, вісником весни є птах шпак. Як називається будинок шпака? Вірно, будинок, в якому живе шпак, називається шпаківня. Як називається оповідання, яке ви читали сьогодні на уроці? Правильно, оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Молодці, діти, ви справились з завданням.